Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні у відео я покажу вам, як приготувати бутерброди з ікрою до новорічного столу. І саме перше, що мені буде потрібно, це брокколі. Я взяла завчасно брокколі, помила, порізала і зварила. Як я їх варила, я їх налила в холодну воду, посолила 2 повних чайних ложки солі. І вони так в мене варилися після закипання хвилин 15-20. Я їх витягнула потім, процідила і охолола. Зважила вже готову суміш зварену, і в мене вийшло 250 грам. І мені буде ще потрібно арахіс чищений, вже просмажений, також зважила, і в мене вийшло 50 грам арахісу. І тепер беру перше брокколі і перебиваю на блендері. І тепер беру погружний блендер. І така пюрешка з брокколі у мене вийшла. Суцільна, така однорідна. Поки я відкладаю. Далі я переходжу до арахісу. І мені треба його перебити в блендері. І ось так міленько я збила арахіс. І тепер висипаю його до брокколі. І все ретельно перемішую. І для аромату я візьму ще в душу чесничок. У мене був один великий шматочок, тому я розділила його на дві частинки. І перемішаю. Далі мені буде потрібен шматочок чорного хліба. І ось з одного шматочка в мене буде одна ялинка. І вирізаю ялинку.
І ось така ялинка в мене вийшла. І тепер я зараз понарізаю собі бутербродики і повернуся до вас. Я вже нарізала ялинки. Ось так вони в мене виглядають. І тепер беру і вимащую. Ось така в мене вийшла ялинка, а стовбур я залишаю немащеним. І наступним кроком, що мені буде потрібно зробити, це взяти зубочистку, і ось я вже зробила на 4, і зробити ось такі лінії. Все, я вже собі намалювала лінії майбутніх гірлянд. І тепер беру ось такий ножик і викладаю ікру. Ось така в мене перша ялинка вийшла. Зараз я дороблю решту і повернуся до вас з результатом. І мої бутерброди тепер готові і мають ось такий гарний новорічний вигляд. Виглядає так незвично, цікаво. І думаю, що вашим гостям обов'язково сподобається такий бутерброд. На смак він досить є цікавим, незвичайним. Тут добре відділяється часник, тому якщо ви не любитель часнику, вам не подобається ні смак, ні запах, то можете не душити часника. І так як я сьогодні записую 30 грудня відео вам, щоб показати ці бутерброди, то в мене ще залишилася начинка. І завтра вже я дороблю для своєї родини більше бутербродів. Ось, а це я зробила вам так для відео, щоб показати, які я роблю бутерброди на Новий рік. На цьому моє відео підходить до кінця. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео та такий вид бутербродів новорічних. Також діліться в коментарях, які ви робите бутерброди, мені буде цікаво почитати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк та підписуйтесь. З вами була Катя, бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.